Знаходимося у місці, де навчаються військовослужбовці. Але чому це цікаво? Тому що це справжнє місто під землею. Масштаби вражають. Тож давайте сьогодні подивимося, як українські військові навчаються в умовах постійної загрози від окупаційної армії Р Ф.
Це у нас підвальне приміщення, грубо кажучи, наше укриття, де ми проводимо тактичні якісь заняття, теоретичні заняття. Сьогодні ми проводимо заняття з інноваційних технологій, так як Б П Л А, так і кропива.
Основне завдання – організувати повноцінний навчальний процес у максимально безпечних умовах.
Якщо різка повітряна тривога, нам треба зніматися, знімати оборудовання якесь, це ті ж самі проєктора, це багато всяких лишніх тілодвіжень, щоб переміститися кудись в укриття і там розгорнутися. Немає сенсу туди-сюди бігати, тому ми відразу в укритті проводимо заняття.
Справжнє місто під землею.
Навчальний центр під землею візуально не відрізнити від наземного.
Якщо чесно, я взагалі не згоден, тому що у масштабах один з інструкторів назвав.
Тут є навчальні класи, приміщення для практичних занять, кімната для навичок роботи з кулеметом.
Кулемета. Браун.
Розкажіть, чим ви тут займаєтесь?
Розборка Браунінга М два. Це командирський кулемет, дванадцять і сім калібр. Провіряємо, чи є патронник патроннику, ручка керування, пружина возвратного механізму, штопор, затвор. Це неповна розбірка кулемета.
Інструктори викладають те, що безпосередньо знадобиться військовикам на полі бою. Програма курсу постійно оновлюється, адже і ситуація на фронті мінлива.
Розкажи, що це за приміщення?
Інновації з'являються, вже не так все просто. Там реби – це вже, ну, обидінася, раніше, для, раніше це були інновації якісь. Постійно щось зміняється, якісь мангали додаються, щось все, ти повинен слідкувати за всіми актуальними змінами і якось підлаштовуватись під це все. Тому якщо ти сидиш і не ізучаєш це все, то так. А потім викладуєшся на наступний день на заняттях.
Тож, підбиваємо підсумки. Такі підземні міста – це необхідність, щоб з однієї сторони забезпечити безпеку життю українських військових, а з іншої – забезпечити безперервний процес навчання.
Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, Олег Грицун. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Зенітна установка считається. Так, звісно. Вам повне, не повне.